Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте лайк, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні глянемо, це історичні книги. У мене їх багато. Також я вже зняв одне відео про історичні книги, можете перейти на наш канал і подивитися його. Там були більш такі для підлітків і для дітей книги, які легко зрозуміти. Також я забув ще по такі книги. "Наука в коміксах. Всесвітня історія" Ларі Гоніка. Я про них забувся в першому відео, але розповім в цьому. В мене є отакі 5 книг. На жаль, я прочитав всього першу і другу. І вони важкі зараз, ці 5 книг, я їх тримаю. В чому прикол цих книг? Що це історія. Перша книга тут від Великого вибуха взагалі. Тобто це комікси. Звичайно, тут тексту, як для коміксів, багатенько, але так як це історичні книги, то для історичних книг тут не так багато тексту. І тут купа, купа ілюстрацій, і оце мені дуже подобається, тому що великий мінус історичних книг, що в більшості немає ілюстрацій, а якщо є, то вони не завжди такі хороші і не завжди їх багато. А тут кожна сторінка — це ілюстрації, текст, і це дуже цікаво написано, дуже цікаво і просто дуже цікаві книги. Я хотілося прочитати, звичайно, третю, четверту і п'яту. Звичайно, не знаю, коли мої руки до них дійдуть, але просто раджу вам ці книги. Також, крім цих 5 книг "Наука в коміксах", також в мене є книги і про біологію, і про фізику, і про математику. І просто ці "Наука в коміксах" дуже цікаві, і ви зможете знайти ті книги, які вам треба. Наприклад, хочете підтягнути біологію, беріть біологію, фізику, хімію, там все, що хочете. Да, і тепер книги, які більш для таких дорослих, то що їх важко зрозуміти. Наприклад, "Збагнути Росію", така книга. Я з цих книг, якщо я не помиляюся, жодну не читав, і за цього я про них небагато зможу сказати. "Збагнути Росію", видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Отака книга з невеликою кількістю ілюстраціями, така величенька. Як я розумію, напевно, про історію Росії, її загарбування чужих територій і взагалі, як з болота стало трохи більш розвинутим болото, але я в цьому не впевнений.
Далі така книга "Як Україна втрачала Донбас", Денис Казанський, Марина Воротинцева. Отака книга про авторів. Така теж книга без ілюстрацій. Книга така не зовсім велика, така, але читає, ну, звичайно, мені не дуже подобаються книги без ілюстрацій, але як історична книга, мені здається, що вона цікава. Далі "Моя УПА". Це вже така більш-більша книга. Звичайно, вона щось легенька. Тобто в порівнянні з "Як Україна втрачала Донбас", ця книга раза в 2-3 більша, але вона щось не така важка, як здається. "Моя УПА", Любов Загоровська, видавництво Старого Лева. Оце вже прям така товстенька книга. Я б їй порадив би сісти на дієту. <laughs> Величенька книга. Далі. Володимир В'ятрович. Це мамина книга, яка їй дуже сподобалася, яку вона, здається, або читає, або вже прочитала. Звичайно, вона велика. Я надіюся, що я її ще не скоро буду читати, тому що вона просто величезна. Але по тому, що казала моя мама, вона цікава. Далі. Третя світова битва за Україну. Отака книга, наш формат, Юрій Фельштинський, Михайло Станчев. Це така вже, ну, така величенька, але не дуже велика, теж без ілюстрацій, багато тексту. Як я розумію, про війну між Україною і Росією. Далі ОУН УПА, укладач Вахтанг Кіпані, "Зродились ми з великої години", "Історична правда", видавництво Віват. Отака книга. Тут вже є ілюстрації різних людей, якісь фотографії, ще щось. Тобто ілюстрації вже є. І текст не просто написаний, а написаний і ще можуть бути якісь помітки з краю. Тобто вже така. Також тут знизу і зверху є такі, як розмальована. Тобто це вже щось таке більш Трошки щось інше і цікавіше. Далі. Брама Європи. Сергій Плохій. Історія України від скіфських воєн до незалежності. КСД видавництво. Ця книга, яку прочитала наша кума і дуже багато її знайомих, і вона багатьом людям сподобалася. Тобто ця книга, яку вже прочитала купа людей, і їй вона сподобалася, саме цю книгу. І я, звичайно, не знаю, коли її буду читати, але те, що кажуть люди, цікаво. Далі. Історія світу. Це вже така величенька історія світу Джеремі Блек від найдавніших часів до сьогодення. Видавництво Віват. Це вже така з ілюстраціями величенька. Хоч вона і з ілюстраціями, але я думаю, що вона буде важка для сприйняття, тому що дуже багато інформації. І з цього я не дуже люблю історичні книги саме читати, тому що дуже сильно перегружається мозок і треба чимось перебивати ці книги. Дуже раджу, коли ти читаєш цю книгу, можна її там, ти читаєш, і коли вже сильно заморився, тобто, наприклад, прочитав половину, можна прочитати якийсь комікс або графічний роман і читати далі. Але ці книги історичні дуже важливі, щоб знати взагалі свою історію, історію світу і взагалі від кого ти походиш і так далі. Тобто це дуже важливо. Володимир В'ятрович, Україна, історія з грифом «Секретно». КСД. Теж така обкладинка цікава, з ілюстраціями. Така товстенька теж. Ну, це така не дуже велика в порівнянні з іншими. І остання книга така цікавого формату, як альбоми. 94 дні Євромайдану очима ТСН. ТСН. Отака книга, навіть не знаю, як її показувати в відео. Купа обкладинок про Євромайдан. Цю книгу я, звичайно, не знаю, чи буде її легко сприймати дорослим, чи дітям, чи як. Ну, якщо ви хочете прочитати або більше дізнатися про Євромайдан, то я думаю, що вам ця книга підійде. Ну, звичайно, коли я її прочитаю, то зможу зняти детальніше на цю книгу. Отаке в мене вийшло відео. А ви читайте історичні книги, історію всього світу, тому що це дуже потрібно. І, звичайно, історію України, щоб знати взагалі, від кого ви походите і хто ваш рід. А також читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!